Капеланське благословіння на двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, в сьогоднішньому Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус вдруге насичує людей в пустелі хлібами. І це Він насичує сіма хлібами чотири тисячі народу, які прийшли в пустелю за Ним, які слухали Його Слово, які покладали Йому зцілити хворих і бісами, і хворобами земними. Він їх зціляв, Він їх навчав. І коли вони зголодніли, то Він учням наказав їх розсадити по сто або п'ятдесят, і знову поділив хліба і рибини, і наситив їх. І коли я знову почув друге це насичення людей народу хлібами, мені подумалося, чому Господь чудо, яке Він має, не використовує щодня? Він же не одно, не, не кожного разу мав хліб. Ми пам'ятаємо, як він підійшов до смоковниці і хотів щось з'їсти, зранку насититись. І вона не мала, і він її прокляв. Але він же ж міг би сказати: з'явись, смокви, з'явіться, і вони б з'явилися, і він би наситився. І в інших випадках, які ми не бачимо в Євангелії, неодноразово вони ходили, і їх не приймали в будинках, коли хліба могло б не вистачати, і насититись не могли. Чому він кожного разу не використовував чудо? А лише протягом всієї місії ми бачимо свідчення від апостолів, що тільки два рази це сталося. Чому не дав нам жити за законами чуда або першого нашого бажання, щоб щось ми захотіли і нам ставалося? Чому він дав навпаки закони Всесвіту, щоб ми хліб ростили, обробляли і потім споживали? Так само і з м'ясною їжею ми це робили.
Тоді я задумався про те, а чому він дав вибір Адаму і Єві і сказав їм, що ось росте цей плід, який вам споживати не можна, але фізично ви його можете з'їсти. І дав доступ до нього. Він же міг би його взагалі там не вирощувати, не створювати, або не давати доступ до нього людині. Чому? Я подумав про те, що а що б сталося чи з людиною, або людина би була людиною, якщо вона не мала цю свободу, свободу обирати. І чи змогла, змогли би бути відносини у мене з Отцем Небесним, як сина і Отця, сім'ї, яку запропонував Отець, коли я не мав би свободу. Свободу, як у Отця, що він може все, але робить тільки добро. Мій Отець може все, але робить тільки добро. Коли він створював Всесвіт, перший день, другий день, третій і людину на шостий день, він казав, добре це. І це добре, і це, і все те, що він було добрим. І дав людині це володіння, все. Все добре, і дав людині, яка є доброю, добром. Але чи була б людина людиною, якщо б не було у неї вибора? Якщо б не мала волі, свободної волі, робити, обирати цей вибір? Коли Отець Небесний став перед нами як досконале добро і створив нас за образом своїм і за подобою, як досконалим, як можливістю цієї стати образом подобі цього досконалого добра, то Він нібито дав нам можливість вільного, вільно обирати це добро. І коли я вільно оберу це добро і вільно відмовлюсь від зла, то тоді я і набуду досконалість Божу, образ і подобу Божу, і стану подібним до нього. Без цього вибору мого вільного набути цього дару моєї божественності я не зможу. Щоб дивитися на світ, як він, щоб судити світ, як він, щоб бути любов'ю, милосердям, справедливістю, як він. І для цього мені дана моя воля, коли я можу сказати, як я думаю. От я можу обрати між тому, як я думаю, між тим, як він думає. Я можу свою волю, він дав мені можливість підпорядкувати, зробити, як я думаю, як я думаю так, як він думає. І він це заклав мені. І для того, щоб збагнути весь світ і що це правильно, я спочатку повин, повинен, як дитинка, йому довіритись, підпорядкуватися, навчитися. І коли я це зроблю і зросту, тоді я теж буду такий, як він, і тоді збагну, що це правильно. І, і наші відносини він показує на прикладі життя Ісуса, як Він показував свої відносини з Отцем Небесним, виконуючи Його, ну, доручення, я так своїми словами, на землі. Він не користується можливостями, щоб по-земному розсудити вірних і невірних. Ті, які підуть за ним після лікування і не підуть за ним після лікування. Ті, які зрозуміють його слова і почнуть виконувати їх, і ті, які будуть байдужими до них. Господь щось дав нам таке, навіть невидиме, але те, що робить мене людиною, Я чув від інших, що мені дане життя для того, щоб я зростив собі, в собі людину. Тіло може бути тілом, але не бути людиною в задумі Божому, а спотворити людину в якусь істоту, яка не є людиною, але тілом на неї схожа. І це любить, і це робить людиною якість моєї душі, божественність моєї душі, яка або здійснюється і перетворюється тіло, з'єднане з люди, ну, в людину, з'єднана з душею, або навпаки, душа помирає і тіло спотворюється, ну, в якусь душонку, яка вже не відображає свої сутності, а її викривило. От сьогодні Євангеліє ніби просте, і можна б думати, як він, думати про те, як він це зробив, чому він розсадив, <clears throat> чому він там засидівся в цій пустелі і допустив, щоб всі не мали хліба. А можна нібито сісти серед тих людей, подивитися на Всесвіт вже не очима своїми земними, а небесними, тобто серцем, і сказати: слава тобі, Господи, слава тобі. Амінь.